Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони триста дев'яносто сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. вісімнадцять, сорок один, три, двадцять два, сорок два. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот тридцять перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят чотири, сімдесят сім, тридцять три, двадцять вісім, сорок, сімдесят п'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, двадцять сім, сімдесят один, сорок два, сорок вісім, двадцять, шість, п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, тридцять чотири, один, тридцять один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот вісімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
п'ять, три, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, три, п'ять. Бережіть себе, все буде Україна!